Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій от вибухів стіні, коли згубило зорю в гороскопі, моє дитинство вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я й води. Був білий світ, не білий вже, а чорний, вогненна ніч присвічувала дню. І той окопчик, як підводний човен, у морі диму, жаху і вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком, Кривалий світ обвуглена зигах. А я писала мало, не осколком, великі букви, щойно з букваря. Мені б ще гратись пігмурки і класи. Казки літать на крилах по літу. А я писала вірші про профугаси, а я вже смерть побачила в перету. О перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовне віршами не скажеш, чи на німою зробиться душа? Душа в словах, як море, в перескопі, і спомин той, як віц вліт на чолі. Мій перший вірш написаний в окопі. Він друкувався просто.